Трансляцію, час пішов. Атлет чотири грає з Восход Бортничі Німа. Непогана дуже команда, впевнена в собі. Тому бажаємо нашим переможцям. Наші в жовтому, ці в темно-синьому. Треба перемога, щоб грати всім в одній лізі. Молодець, сердечний. Ай, сильно задалеко на Бактрука. О, дівчинка грає. Давай, Войтович, вперед. Вийде. Нагадуємо, тут правила можна брати м'яч, але в небо. Сонечко сіло, тому забліків немає. Вийде. Да. Але нам треба перемога. Воріт. Давай, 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 давай. Вийде. Вийде від них.
Давайте, жовті, давайте. Давай, Колечка. Ну. <laughs> Возного настрій піднявся. Ой, нам тут повезло. А я скаржуся, що тут обзор поганий. Але Wi-Fi хороший. Вийшов. Ні, ну наші мають куди забивати.
Что не сняла эту остановку мяча?
Ха-ха! Аню беремо на півставки.
Судя по всему, можно на полную.
Буде Максимільянівна. Ножкою, але в півсили. Півсили. О. Давай, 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 Мат. Та гра, де хто перший заб'є, той і виграє. Така нервова. Хто перший емоційно попливе. Мають жовтенькі забити, бо нам завтра ранок потрібен нормальний. Це тільки я тут і возмутився, чи там теж.
Я тут скажу, більше і Фетіса теж такі я хочу. Фу, блін, наперед ваш стоїть оце так дорога.
Але воно приємно стоїть. Ну, надо було, щоб обволакиваюче.
Вона дуже
Ти дивиш, що спойлер. <laughs> Возний, це бомба.
Єдине, що добре, що у цього рефері є жіночка, вона веде рахунок і час коректно.
Человек минималист отказывается. Приходится хоть чем-то быть полезным. И футболки сегодня не меняет после каждой игры.
Да, до речі, да.
Не дорабатывает. Вот кто не дорабатывает.
Квітці передає преса привіт.
Конечно. Как о нем забыть? Давай, давай, давай. Да ну вперед туда откройтесь, кому ему отдать? Как будто никто забить не хочет. Лучше бы уже все там тусовались, чем вот это.
Угу.
Провожают взглядом.
Ні, з цієї всієї четвірки, мені здається, тільки Войтович хоче грати.
Он в защите вот и отрабатывает.
Він реально скучив за грою. Ну, прямо аж такий. Головне, щоб Лукапашко на останній грі не пішов, але да. <laughs> Але найактивніший. Це Фетісов там ліг собі в куточку, ножку виложив, скоро другу виложить.
Если непреднамеренно столько часов сюда приезжать, то мне тут подушку можно брать.
Ну да. Ну така, як ти і я, ми можемо там і лігти <laughs> нормально.
Фетисов за подушку будет с двух сторон.
Ха-ха, точно.
Как раз.
Тиха година.
Поела, можно и поспать.
Да. Давайте, жовтенький, забийте вже цей гол. Гарненький, красивенький. А Войтович уміє.
Довго, давай.
І... Ай. Трошки сильніше і той не взяв.
Пойду посмотрю, поменяй.
Ага, дякую. Ай-яй-яй, трошки не та ножка. Молодець! Молодець! Класно, давай туди. Дивись, Матвій хоче забити, хоче забити гол. А, як же Два буде гол.
Там нічого не було.
Тупо нічого не було.
Там плечем. Плече все вперед.
Як це називається, коли в дитинстві боявся великих хлопців.
Ой, это можно на тебя больше.
Войтович не дасть забити. Це їм зранку дозволили, да?
Что?
Брать м'яч і все.
Ну, Вадим сказал, что ты написал правила, что можно. Но, как по мне, уже с полгода должен играть и должен играть по правилам нормально. Но это мое мнение.
Я просто в ту игру постояла і така, в смысле,
Да, три раза когда своего.
квіточку вспомнила, як він отримував. Давай, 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 давай.
Беги вперед, не отдавай!
Данечка, давай, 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 давай! А что вперед? А что ему никто не помогает?
Они никто не бежит, они никогда не забивают. Тут ты можешь усадить в защиту детей, то никто в защиту не идет.
Фиганит все в те ворота, а?
Причем тут уже реально погатить и что-то да залететь.
А что только один? Надо же двое, чтобы там было. Не? Один слева, один справа.
А, Вадим Игоревич, есть вопросик.
Не, ну так двое там. Коля, что ты робиш? Вершечком вот так. Зайка, давай. А-а-а! Ух, молодець. Сердечний сьогодні молодець.
Добре, що не повторив.
Зараз ми це феєричне шоу побачимо.
Ні, він буде в полі. Він, по-моєму, в полі. Мені, мені кажеться.
То на ворота. Он должен был быть на воротах.
Якщо я розслабилась, бо думала, що в полі. Я не знаю, Вадим не сказал, он просто сказал, что играет в шесть.
Подивимось зараз.
Ну, я уже не уточняла. Я не расстроилась, время перенесли.
Я так думала, що він тут буде стояти.
Ну, уже як буде.
Все буде добре. Нова стрижка на пару. Ну, забейте уже этот гол.
Давай, давай, давай!
Ой,
Играли уже.
Возний там уже все, его уже ковбасит. Переживає. Нормально.
Молодец.
Давай, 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 Войтович, сонечко, забий, будь ласка.
По нулям.
Давай, давай.
Ну, уберите, пожалуйста.
Ай. Остап, ви прибрали чи прибрали? нуль нуль. Але нам це не ок, нам треба вигравати.
Так что волноваться?
Ой-ой-ой-ой-ой. Молодець сердечний. Все сердечний мочить.
А чем соглашаться?
О, Боже, маленькому боляче. Молодець.
Присідає молодець, сонечко. Ой, боже. Я коли їм боляче, аж жалко.
Це ще одна. А?
Наші грають, а потім півгодинки перерви. Що? На дві сідай, зай.
Не делай так.
Кажу, на дві сідай, ось так. Я поставила дві ноги, сідай.
Мась, я не чую, мовчи. Не знаю. Яка різниця? Треба виходити і показувати нормальну гру. І все на цьому.
Тренера посварились. дванадцять хвилин. Давай, давай, давай! Трошки швидше.
Яна, привіт!
Ха-ха! Шановні глядачі, не забувайте залишати лайки, вподобайки і коментарі. Дякую. Ну! А, не в ту сторону. Войтович крас. Коля, ну, ну, ну! А, такий момент. Давай, давай, Коля, давай!
Тут Wi-Fi удачний, зайка. Так Макс же ж тут ще підлогу підмивав, все це. Вийде, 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 вийде. Ще й за квітки в мене тепер стрьомне місце стоять знімати. Ой-ой-ой, нельзя. Вибий, вибий, вибий! У, сердечний бомба! Молодець! Сердечний!
Сердечный король!
Давай, сонце!
Я бы еще
Красунчик! Всім воротаря, воротар, давай! Ай, перехвалила.
Ром, хорош!
Ні, такий момент, молодець. Ну, добий! А, кутовий, кутовий! Давай, атлет! Кутовий! Гатіть же той гол. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні. Сердечний сьогодні бомба на воротах. Давай, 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 давай! Матвійчик, ну, ну, ну! Давайте, у нас є час гатіть. Красиво. А хто йому подасть? Ну.
Данило, не пропускай! Не пропускайте! Давай туди на Матвія! Ой. Або на Кольку давай. Ай, далеко.
Мама, это очень напряженная игра.
Ще рахунок нам.
Мам,